Це допис про те, що з першого травня ціни на електроенергію зростуть. Чи це фейк, чи ні? Чи зростуть тарифи таки?
Я, чесно кажучи, не дуже там глибоко вчитувався в, в цю, в ці дописи, їх була там ціла серія. Але з того, що я зрозумів, мені здається, просто неправильно інтерпретували слова одного з очільників галузі. І був коментар, зокрема, про те, що так, так, такого, такої підготовки не ведеться. Укренерго не займається там підвищенням чи зниженням тарифів, на щастя, для нас. Тому ми займаємося стабільністю роботи енергосистеми і до тарифів для населення ми не причетні, і до процесу їх формування також.
А яким є дефіцит електроенергії станом на зараз і до чого це може привести?
Станом на зараз енергосистема збалансована, а це означає, що нашої спроможності виробляти електрики і імпортної, імпорт, здатність імпортувати електроенергію з Європи покриває основні, скажімо так, потреби енергосистеми. Але при цьому, як я вже говорив, є локальні проблеми через пошкодження об'єктів на Харківщині і певні обмеження промислових об'єктів на Дніпропетровщині. Окрім цих локальних проблем, пов'язаних саме ну, з, там, з регіональним пошкодженням регіональних мереж, інших проблем у нас на сьогоднішній день немає.
А чи будуть застосовуватися відключення світла, як це прогнозують, і чи будуть блекаути? Наскільки, наскільки взагалі енергосистема наша здатна витримати російські атаки надалі?
Енергосистема України дуже стійка до блекаутів. Я нагадаю, що блекаут – це не коли у вас пропало світло, а блекаут – це коли неконтрольовано погасла вся енергосистема. Такої події, ну, її ймовірність ми вважаємо суто теоретичною. Ми вважаємо, що блекауту такого загальнонаціонального чи погашення якоїсь там великої частини енергосистеми не буде. Ми знаємо, як цьому протидіяти, навіть під час обстрілів. Ваше, вибачте, друге питання було по цьому.
Друге питання було про стан, про дефіцит.
Ну, дефіцит я вже відповів. Тобто, ну, блекаутів, блекаутів не буде. Що стосується там відключень, ну, як ви бачите, це цілком залежить від інтенсивності і географії ударів. Тобто, звичайно, локальні якісь проблеми в якомусь окремому регіоні росіяни можуть створити масованою атакою. І проблема усунення цих відключень – це є проблема часу. Тобто, скільки часу просто треба, щоб на конкретних енергооб'єктах там відновити роботу якогось обладнання і подати напругу споживачам. Тому це, це означає одне, що панікувати не варто, навіть якщо світла тимчасово немає, воно точно з'явиться, просто це може зайняти якийсь час. Іноді це декілька годин, а іноді це може бути декілька днів.